Всім привіт! Ви на каналі Ремонт фортепіано, і в нас чергова розпаковка. Стикнувся я з такою проблемою, що ті ауслезерні ключі, які в мене є, вони не підходять під всі види болтів. Тому вирішив заказати новий. Давайте зараз подивимося, що приїхало. Як завжди, AliExpress, генеральний спонсор наших пакунків. Так, давайте. Навіть не знаю, дуже. Ну, це вже там було ще два пакунка, тобто воно так мені не приїхало. Але, ну, зрозуміло, що там вони, китайці, пакують дуже потужно. На рахунок пакування то взагалі ніяких претензій нема. Зараз головне, щоб всередині було все те, що треба, все те, що ми замовляли. Так, мабуть, все-таки тут попробую дорізати, буде простіше. Угу. Так, тепер тут. О, так. Значить, в які в мене ключі? В мене є один саморобний ключ, який я зробив після курсу підвищення кваліфікації. Мені дуже сподобався, він дуже практичний, він навіть іноді виручає не стільки після, ну, не стільки як ауслезерний, я його використовую ще для других функцій. Ось, потім я собі замовив 9-мм ауслезерний ключ хрестовини. Я вже відео знімав, можете раніше подивитися. А взагалі ключі є різні. Цей варіант, що я зараз замовив, це один з найменших ауслезерних ключів, тому що там якраз дуже маленький такий болтик, який іншим не зможе відкритися ауслезерним ключом. Тому параметри цього ауслезерного ключа, якщо я не помиляюсь, 2,6 на 4,4 мм. Є там різні варіанти. Є варіант, наприклад, трошки більше від цього. А це буде, зараз, якщо я згадаю, 3 на 7,6 мм. Да, здається, 3 на 7,6. Ну і трошки більше після цього вже йде там 4 на 9 мм. Ну, у мене 9 мм є, тому мені необхідності в ньому немає. От я хотів якраз Ось такий. О, да, бачите, ну, як я кажу, все вони гарно пакують. Нагадую, що ці вони універсальні, вони підходять під універсальну рукоятку, тобто її можна використовувати, ну так, крутити в руці або під універсальну рукоятку. Я сьогодні рукоятку не взяв, бо сьогодні у нас новий рік. Всі в мене весь саквояж на роботі. Ось. Тобто, що я маю на увазі? Зараз ось так він виглядає, цей ключик. Видно? Мабуть, видно. Можливо, не дуже, але видно. Значить, нагадую, висота 2,6, ширина 4,4. Ось тут. Покажу. Ось ця ширина. Ось ця ширина з цього краю до цього краю 4,4, а висота, ну це внутрішній, я маю на увазі діаметр, параметри. А тут 2,6. От мені якраз такого тоненького не хватало. Подібний ключ, я колись спілкувався зі старими майстрами, <laughs> вони робили таким чином. Ну, стержень знайти — це не проблема. Стержень не проблема. Проблема в цій насадці верхній. Що вони робили? Якщо ви подивитесь, то візуально дуже подібний. Він казав, що брав цей майстер, він брав клему від старих акумуляторів, по-моєму, мідну, і якось наварював її на металевий цей стержень. І в нього такий був варіант безплатного ключа. Ну, але в нас, я думаю, що на цьому <laughs> краще не економити, бо мідь то м'який метал, він з часом зношується. А якщо ще й забухтіває шурупи, то це взагалі буде одна мука, а не одна робота. Ну і як завжди, клеймо фірми. Я стараюся брати в однієї фірми. Тут не знаю, чи видно. Мабуть, погано видно це клеймо. Щось трошки видно, але не видно. Ну, як завжди кажу, що воно вставляється в універсальну рукоятку, і ви собі спокійно працюєте. Кому потрібен цей інструмент, залишу опис, посилання в описі. Якщо якісь цікавлять більші інші питання, пишіть. Буду по можливості відповідати. Всім гарного дня, вдалих покупок. До зустрічі на каналі Ремонт фортепіано.